Я останнім часом вигулюю з онучкою нашого песика Біма, і їй не сумно, і мені корисно. Роки вже не ті, треба було давно спортом зайнятися, а я все на солодке насіла. Але моя думка про свою фізичну форму виросла, бо попереду ледве йшов огрядний чоловік, а потім взагалі звалився. Ми підбігли, викликали швидку, і я намагалася заспокоїти чоловіка, що все буде добре, а тоді слова мені в горлі застрягли. Для цієї людини у мене не було хороших слів, хоч це і був мій колишній чоловік. Галю, Галю! Петро вхопився мені в руку і не відпускав. Сідайте з пацієнтом, попросили медики, але я була категорична. Я його не знаю, а онучку не покину саму в парку, і розщепила його пальці. Онучка допитувалася, звідки чужий дідусь знає моє ім'я, а я навіть згадувати не хотіла, хоч думки так і роїлися в голові. Я була тоді дуже молода і дуже закохана. Здавалося, що без Петра не можу ні їсти, ні жити, ні дихати, ні думати. Всі думки мої заполонив. Думаю, що й він тоді мене любив. Лише тоді, кілька місяців. Ми одружилися і почувалися дуже дорослими, хоч тільки вчилися на другому курсі училища.